Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія, і сьогодні ми поговоримо з історикинею Тетяною Пастушенко про повернення радянської влади на українські землі та долю євреїв на цих територіях. Ми почали нашу розмову з останнього погрому, який стався у Києві, останнього погрому в Україні у 1945 році.
Таких, скажімо, конфліктів на ґрунті переділу майнових прав на житло в повоєнних великих промислових містах було досить багато. І ця ситуація сталася через те, що житло, тобто вона дуже складна і багатошарова. Єврей, який був Розенштерн, який був охоронцем на фабриці Карла Маркса, він йшов по вулиці і зачепили його двоє військовослужбовців, українців, які обізвали його там єврейська шкура чи якось так. А чому вони його обізвали? Бо ці двоє військовослужбовців, вони в відпустку приїхали в Київ, і щоб врятувати одного з них, маму виселяли з квартири. Тобто під час окупації їх будинок зруйнували, мама заселилась в пустуючу квартиру в Києві. В цей час після війни повернулись попередні власники, які були євреями, вони виїхали. Попередні власники приїхали, ну і вигнали маму з цієї квартири. Очевидно, вони хотіли повернути своє житло.
Вона їм належала раніше, так, до війни виходить?
Ну, до війни це була державна власність, це квартира в багатожитловому будинку, вони там жили.
Але вони там жили, так.
Вони приїхали, повернули собі свою попередню квартиру за попередньою. І цей військовослужбовець, не пам'ятаю його прізвище, він повернувся, приїхав спеціально у відпустку рятувати свою маму, бо це вже була осінь, їй не було де жити, ходив по різних інстанціях, намагаючись добитися хоч якогось до іншого житла, бо їхній будинок був зруйнований, все, жити нема де. І тому в цій ситуації вони йшли з чергового якоїсь, від якогось чиновника, тут іде перед ними цей єврей, тобто абсолютно випадковий збіг, тут випадкові ці військовослужбовці, українці, червоноармійці, тут випадковий єврей. Вони його просто ні з того, ні з сього образили абсолютно незнайому їм людину. А його, очевидно, це вже була остання крапля. В його теж намаганнях в Києві там влаштувати свої особливості справи, повернути теж своє житло чи якусь ситуацію. Він побіг, взяв свою табельну рушницю, знаючи, де живуть ці червоноармійці, прибіг і застрелив одного з них.
І похорони цього молодого хлопця перетворилися, тобто вони йшли люди по вулиці, йшла ціла процесія, ну, тобто йшли родичі і знайомі ховати, а по дорозі до них приєдналась купа інших людей, які почали викрикувати антисемітські гасла, почали бити вікна, і потім, коли стали з'ясовувати, хто взагалі бив вікна, хто кричав, хто влаштував весь цей гвалт, то з'ясувалося, що це були взагалі незнайомі люди, взагалі не кияни, які просто випадково побачили оці похорони, приєдналися до них і висловили своє негативне враження.
Процесія така, так?
Тобто це отримало дуже великий розголос, це вбивство і взагалі оця акція така невдоволення, яка, очевидно, була на хвилі оцього повоєнного невлаштованості, цих злиднів, голоду. Це був війна закінчилась, але кінця трагедії, драми не було. Це був вересень 45-го року. І в жовтні дуже швидко, через місяць, військовий трибунал засудив цього Розенштейна до вищої міри покарання.
Ви згадали про один з епізодів. Я розумію, що для різних категорій населення в Україні ця доля та повернення Радянського Союзу і закінчення війни, вона була дуже різною. У нас є окремо раніше була розмова з західним істориком про те, як євреї там намагались поїхати в зону окупації там Сполучених Штатів, намагалися якось виїхати. І повертаючись знову ж таки до досвіду євреїв в Україні вже після появи радянської, знову появи радянської влади на цих територіях, і говорячи про репресії, післявоєнні роки навіть у якійсь колективній свідомості асоціюються з репресіями проти різної групи людей, сталінських репресій, в тому числі проти євреїв. І є справа лікарів, ще кілька справ, про які багато хто знає, хтось пам'ятає якісь ілюстрації навіть з цим пов'язаними. Але мені б хотілося згадати інший епізод, це так звані повторники. Хто це взагалі такі і чому, наскільки я зрозумів, десь 80% людей, які потрапили під першу хвилю, це євреї. Чому так сталося?
Ну, ваше таке складне питання, мабуть, треба розкласти на декілька питань. По-перше, для євреїв, які стали під час війни на територіях, контрольованих нацистами та їх союзниками, їх масово вбивали тільки за тому, що вони були євреями, за етнічною ознакою. І очевидно, що повернення радянської влади на визволення від нацизму для них однозначно було, порятунком.
єдиним виходом. Інша справа, що отримати належну сатисфакцію в цій ситуації, тобто якесь відшкодування, моральне відшкодування, матеріальне тих втрат, яких вони зазнали, адже ті, хто вижили, вони втратили не лише своїх родичів, близьких, знайомих, вони втратили все майно, все, що вони мали до того, до війни, до окупації, нерухомість, особисті речі і так далі. Тобто вони потребували елементарної допомоги матеріальної. І на початку, поки йшла війна, радянська юстиція проводила активні слідства, збирали дуже багато інформації про злочини нацистів і якби сприяла цій думці про особливо постраждалих євреїв під час нацистської окупації. Але коли закінчилась війна, коли пройшов Нюрнберзький процес, коли Радянський Союз отримав всі належні, якби більшість його претензій до світового якогось лідерства і панування були задоволені, під контролем опинилась частина, майже вся Східна Європа Радянського Союзу. І, крім того, почала створюватись держава Ізраїль за підтримки активної, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, то така політика сприяння євреїв, діяльності їх антифашистського єврейського комітету, сприяння видачі видання там газет на ідіш, Чорної книги пам'яті про знищення євреїв під час окупації і так далі, вона виявилась вже не потрібною, бо вона не вкладалась в політику єдиного радянського народу, і що немає більш постраждалих чи менш постраждалих народ. Головний народ переможець – це росіяни, і вони є, і слов'янські народи є головними постраждалими в цій війні. Тому відразу цей процес не був такий різкий, але поступово оці претензії, цілком мотивовані на особливе ставлення і на якусь сатисфакцію, почали гаситися і в публічному просторі, і буквально такими репресивними заходами.
Тобто виходить, що якщо раніше євреї, ну, може це трошки цинічно, умовно, не те, що були вигідними, але нація, до якої, наприклад, ще до Другої світової було особливе ставлення, ну там, наприклад, деякі історики кажуть, що там 20-ті, там початок 30-ті,
Ну, не особливі, вони отримали просто рівні в царській, за Російської імперії вони ж мали зону осідлості, обмеження прав.
права, які, наприклад, не мали за Російської імперії. Та.
Радянські влади дала їм повноцінні права і шанси зробити кар'єру і бути, ну, серед еліти радянської влади, то тут уже почався якби відкат назад, їх почали, як в буквальному сенсі, там, намагатися витіснути з органів влади, і в тому числі почались прямі репресії, хоча які не були до того, не були пов'язані, ну, чисто за етнічною ознакою, але тобто це репресії проти антифашистського єврейського комітету, арешти і розстріл 152 членів. І так само в контексті інших репресивних заходів, там, за боротьбу проти, там, з колаборантами, за співпрацю нацистською окупацією, за перегляд тих кримінальних засуджених за попередніми справами. Ну, наприклад, всім відомо 37-й рік. Але що сталося з тими людьми, які не були розстріляні, не були арештовані в 37-му року? А вони, як правило, відсиділи 10 років, їх термін ув'язнення закінчився. І от питання в тому, що це люди, які мали повернутися до радянського суспільства. І в цей час виходить постанова Президії Верховної Ради в 48-му році про повторне розшук і арешт, і заслання цих колишніх радянських злочинців. Там їх дуже великий довгий перелік.
Тобто це так звані є оці повторники, так?
Ну так, це термін, що ці люди, які опинились повторно, знову були арештовані радянською владою і засуджені за ті ж, не за нові злочини, а за ті ж самі злочини, за тією самою статтею, за якою вони були арештовані в 37-38 роках.
Тут одразу постає питання, навіть якщо брати Радянський Союз, м'яко кажучи, не дуже правова держава, так, все одно ж завжди був принцип того, що ну не можна за один і той самий злочин двічі судити людину. І тут виникає питання, уявімо, та 37 або 38 рік, людину єврейського походження не обов'язково ідентично, навіть це міг бути єврей, бо знаємо, що серед радянських структур були люди-вихідці з єврейства, які там потім ставали атеїстами і ніяк культурно з єврейством не були пов'язані. Словом, їх посадили, ув'язнили за якусь умовну там статтю, за якусь змову.
Ну, дуже часто це були за зв'язки з Троцьким.
Так, якісь зв'язки з Троцьким, от їх відправляють в табори, в'язницю, неважливо, минає там 10 років, на дворі 1948 рік.
Троцькісти.
Як взагалі формувалися ці справи? Ну, людина ж вже відсиділа за зв'язок з Троцьким. Як можна сформувати справу, якщо вже ну, вона чиста? Як можна це зробити?
Ну, це чітко роз'яснювалось в цій постанові, вірніше, указу Президії Верховної Ради 48-го року, який який чітко аргументував, що після закінчення терміну покарання усіх шпигунів, диверсантів, терористів, троцькістів, от куди потрапляли євреї, правих меншовиків, есерів, анархістів і націоналістів, куди теж потрапляли люди, які брали або в сіоністських організаціях, або навіть просто в єврейських спортивних товариствах.
І тут ще ж як націоналісти могли потрапляти і українці в тому числі, так?
Да. Ну, звичайно, велика група українців також була. Білоемігранти, учасники інших антирадянських організацій, груп. Тобто формулювання дуже було широке, і їх засуджували за свої антирадянські зв'язки та ворожу діяльність. Тобто вони все одно залишались зі своїми антирадянськими зв'язками, і за це формулювання цього указу їх мали знову розшукати і знайти. Розшукували їм по списках арештованих. І от те, що пише моя колега Тамара Вронська, яка зараз закінчила роботу і чекає виходу її нової книги про повторники, що в оцих перших справах, серед перших списках на повторний арешт серед троцькістів 80% це становили євреї.
А якщо говорити, чи не могли б ви назвати якісь конкретні приклади, наскільки це відомі люди? Бо поки ми, я як ведучі, слухачі розуміють, що це кілька десятків тисяч людей, яких засудили під час великого терору. Минуло 10 років, радянська влада не хотіла, щоб ці люди знову інтегрувалися в суспільство радянське, вони хотіли до кінця життя їх кудись відправити, так? Це якісь відомі люди, чи ми знаємо хоча б когось з них?
Ну, наприклад, от уроженець Києва, радянський державний діяч, юрист, і він був першим начальником головного управління місць ув'язнення, Євсей Густавич Ширвін, це дядько відомого російського актора театру.
Тобто він сам був пов'язаний з каральною системою, а потім його засудили.
Його арештували, засудили і потім повторно відправили. Потім, ну, той самий батько Савелія Крамарова Віктор Савович теж опинився ув'язнений. Той же Мац Давид Мойсейович, він був колишній член Бунду, і його за це вже другий раз повторно засудили з Харкова. Лев Миколайович Гумільон, син російських поетів Миколи Гумільова і Анни Ахматової, він, мабуть, теж був повторно арештований. Батько Сергія Жжонова, відомого актора, теж був серед повторників. Тобто серед повторників опинилось дуже, ну, Якби, по-перше, вони перший раз були арештовані за те, що були активними діячами і радянської системи, радянської влади, або це були діячі там національних громадських організацій в період революції 17 і війни 17-21 року. Тобто вони в 30-х роках були арештовані за свою попередню діяльність до встановлення радянської влади. І вже повторно вони потрапили під арешт у 48-му році.
Ну і на завершення ми бачимо, що, по суті, і те, що об'єднує ці історії, і те, як їх посадили під час Великого терору, і те, як вони повторно отримали ці ж або схожі статті, об'єднує все це те, що в ці часи головною людиною, першою людиною в Радянському Союзі був Сталін. І моє питання таке: в 53-му році Сталін помирає, і наші зі школи вчать, що от цей етап наступний в Радянському Союзі називається «Відлига», і відбувається певна лібералізація, і в тому числі вона пов'язана з реабілітацією певних політичних в'язнів. Чи сталося так з повторниками? Якщо от говорити, що там, наприклад, на 50-й, 51-й рік була певна кількість людей, які знову потрапили у табори, на, наприклад, 60-й рік, чи ми можемо сказати, що більшість цих людей відпустили, і вони нормально все-таки за кілька десятиліть, виходить, таки інтегрувалися в радянське суспільство і змогли жити як нормальні люди?
Повторники були не першими серед числа, кого відпускали із таборів після смерті Сталіна. Зазвичай це були все-таки люди більш з кримінальним минулим, з строками ув'язнення або заслання, меншими 10 років. І низка цих повстань у ГУЛАЗі якраз була пов'язана з тим, що Сталін помер, людей почали відпускати з таборів, а ті, хто отримували 20-25 років ув'язнення, перспектив їм для повернення і виживання не було. І повторники, досить довгий мали шлях, щоб їх, по-перше, відпустили, а потім реабілітували, бо дуже часто реабілітували за перший термін, і не могли вони отримати довідку про реабілітацію за другий, бо вже був сам казус, що їх за одне і те ж саме злочин звинувачували.
Це через кілька паперців, по суті, знищували останні десятиліття життя цієї людини, так?
Ті, хто вижив, ті, хто залишився живих, адже це, уявляєте, люди, які вже 10 років відсиділи в таборах, які вони мали здоров'я, особливо хто був немолодий і так далі. Тобто Життя було однозначно, ті, хто потрапляв в ГУЛАГ, життя було зламане, він був в таборах чи просто на засланні, а не кажучи вже, хто був в таборах двічі. І на завершення я хотіла б сказати, що якраз історія радянських таборів, її значення недооцінене в тому плані, що для більшості населення табори – це 37-й рік, це ГУЛАГ, але зовсім не пов'язано, що табори – це історія Другої світової війни. А насправді після закінчення війни кількість ув'язнених в таборах набагато збільшилась, більше 2 мільйонів була, ніж під час тих репресій 37-го року. Кількість засланих, репресовані були цілі народи, вислані кримські татари, чеченці і так далі. І йшли розмови про те, що будуть висилати всіх українців, хоча це не вдалося зробити, намагалися це зробити в Західній Україні. І так само і стосовно Голокосту, як один із жахливих прикладів і жахливих подій Другої світової війни, що ті люди, які вижили під час Голокосту, абсолютно не означає, що після закінчення війни ті, хто лишився в Радянському Союзі, що вони змогли повноцінно відновити своє життя, оскільки вони могли потрапити і під переслідування як за зв'язки із нацистами, бо були дуже різні ситуації для того, щоб можна було вижити. Люди йшли і на співпрацю, і приховували своє походження національне. І так само вони могли потрапити під ці сталінські репресії, чи справа лікарів, чи повторники, чи будь-які, чи просто вони опинялись родичами репресованих. Тобто тут питання дуже складне і не оцей аспект радянської політики, радянської дійсності абсолютно недооцінюють, що це тяглість його була набагато більша, ніж війна, ніж 30-ті роки, ніж повоєнний час.
Ми завершимо нашу розмову. Нагадаю, говорили з історикинею Тетяною Пастушенко про повернення радянської влади в Україну та репресії проти євреїв. При мікрофоні був Андрій Кобалія, і ви слухали програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо, слухайте, думайте.
Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.